Дивіться, як можна закріпити підсак навіть до маленької поясної сумки. Тобто є у вас така сумочка мініатюрна, вам потрібно мати два магніта. Перший магніт, нехай буде так покажу, перший магніт кріпиться ззаді майже збоку, тобто ви його просто зриваєте і користуєтесь, приймаєте рибу. І назад пристібаєте, щоб ходити нормально, щоб він вниз не звисав, за камні не цеплявся, за дерева, щоб він у вас був збоку отак на поясі. Самий нюанс більший з переднім магнітом. Коли ви його відстібаєте, ви також можете передній магніт відстібнути, він у вас іде на ретрівері. Тобто ви можете навіть рибу відцепити, підсак відпустити, він там на воді у вас десь там плаває, потім його підтягнути, назад пристібнути до магніту. Для цього потрібно магніт, з двох сторін ретрівер, щоб ви зрозуміли, що тут ретрівер до магніту, тут ретрівер. І, в принципі, карабінчиком до петельки. Можна і заводним кільцем, але простіше карабіном. І другий магніт кріпиться вже сам бік підсаку. У вас воно як виглядає, я вам зараз покажу. Якщо я ще так не поправився, ще не поправився, ще можна. От, у вас маленька сумочка, у вас збоку підсак, який по воді не хляпається, ніде по ногам не звисає, на спині ніде вам на спину не протікає.
Їсти.
Ви взяли рибу, відстібнули, відстібнули, взяли рибу, пристібнули, збоку пристібнули. Все, він у вас збоку, ніде нічого не заважає, ви собі нормально ходите і ловите. Пробуйте, користуйтеся, вже перевірено, все класно.